Друзі, ми повертаємось на другий тайм до стадіону «Енергетик» на матч Чайки Вишгород та Київського «Динамо» в рамках чемпіонату Києва. Сторони помінялись воротами, сторонами і розпочинає другий тайм. Нагадую, для тих, хто тільки приєднався, рахунок першого тайму 0-5 на користь київського «Динамо». Динамівці заволодівають м'ячем.
Юра, играть. Саня, помогай.
Небезпечно.
Саша. Не паникуй. Ваня, поставь. Ваня, судья побежали.
Знову широка.
Дать, не дать. Юра! Хорош, Тимур.
Добре, Симоненко на лінії воріт вже врятував команду.
Не паникуй, Андрей, ну кому ты мяч отдал?
І знову небезпечно.
Андрей, кому ты сейчас мяч отдал? Кому?
Нападник «Динамо» пробивав головою. Але, на щастя, м'яч пройшов значно праворуч від воріт.
Пойдем сюда. Саня, есть. Хочешь? Вот, не надо уже футбол сюда, до утра. Саня, сюда, Саня, иди сюда. Саня, видишь, я говорю? Ваня. Вставай, Ваня, вставай, Ваня, вставай. Стоим, Юра, стоять, Юра, стоять. Андрей, здорово.
Знову кияни виходять з-під пресингу і вже розпочинають свою атаку. Небезпечно.
Хорош, Дим, хорош.
Добре, там Войтенко. Добре, Симоненко.
Ваня! Ты стоишь? Ваня, чего стоимо, Ваня? А по рассказам, Ваня, ты профессионал. Может, подавать или разыгрывать?
17 номер.
Головой играть. Тимур, на выходе сыграй, будь ласка.
Кияни подають.
Наш будет рыжий, шагами бить. Быстрее. Не знаю. Динамо сейчас выйдет. Поможет там в середине.
Де вкидання, але в нікуди, чесно кажучи.
Юра, правой ногой.
На випередження грають динамівці. Зараз відбиваємось. Знову м'яч у киян.
Хорош. Саня, втыкайся до конца, до конца.
Прихований пас такий в розріз. Намагався всередину. Але м'яч не пройшов. На щастя, подача!
Технічний брак від гравця «Динамо». В іншому випадку м'яч був би у воротах. Друзі, температура в Вишгороді зараз 13 градусів. Вітерець піднявся, але футболістам він не заважає. Знову проходять ці передачі. Намагались другим темпом зіграти. Помилка. Добре, добре.
Никита, ты живой там? Никита, ты живой?
Знову розтягують динамівці. Проходить
Хорош, Тимур. Тимур на Ваню.
паси. Воротар на місці Чайки. Далеко вибивають. І що там?
Играй, Андрюха! Играешь. Тимур! Здорово. От ворот. Андрей, ну, блядь, ну подкате подбили сзади. Не надо с тобой стоять, все стой. Не смотрим, они так на тебя смотрят.
Кутовий динамівці розігрують, не подають одразу. Ще один кутовий. Так, так.
Даня, Юра.
Подача.
Хорош, здорово.
На виході грає Буяла.
Никита, Андрей, рыжий. Ты, блядь, перебивай. Что ты не забегаешь, ты перебивай. Ты, наверное, по ветру.
Тимур, мы сейчас играем по ветру, Тимур, ты тихіше бий. Хватит ты его.
Гравцям Чайки потрібно заспокоїтись та приборкати м'яч, десь взяти під контроль. Але, звісно, ми розуміємо, проти кого ми граємо. Це дуже важко зробити. Ви розумієте, де пресинг моментальний йде.
Рыжик! Помочь надо нам. Хорош. Саня, сюда.
Знову широко.
Тёма, выйди, Тёма, выйдите, Тёма.
Удар.
Хорош, стоим, думай, Тёма.
Удар не сильний, тому воротар без проблем забирає його до рук.
Забирай. Хорош, Тёма. Юра, с ним, Юра, с ним, с ним, с ним. Хорош, Дима. Андрюха, в него! Андрей, в него. Хорош, здорово. В него, Жека. Панику, Дим! Секунды. Толкает, товарищ судья. Сейчас не было толчка в спину.
Порушення правил і в Чайки є.
Возвращение Азика. Тёма, хочешь пойти, мог пойти, Тём. Головой иди, Тёма, иди. Стоять.
Чудово, це вже шанс.
Иди подавай.
Кутовий на користь Чайки. Потрібно цим користатись.
Еще одного садись.
Ну, потрібен дуже гол. Подача!
Азик, еще раз.
Але не вдається вже другим темпом зачепитись гравцям Чайки. От тільки зараз.
Юра, Юра! Рыжик!
Добре, Симоненков добре ставить корпус.
Хорош, Тёма, здорово, Тёма. Хорош, хорош, Юра, заужай.
Молодець, Тьомка.
Подача дальняя в нас, Саня!
Знову подача.
Тимур, лови.
І спокійно м'яч виходить від воріт.
Скоро иди сюда.
Друзі, ну ще одна безадресна передача. Це трохи прикро.
Аж успеть. Видишь, как не успел, Ася? Стоять. Тёма, Тёма, встречай. Хорош.
Тут все спокійно.
Рыжий есть, Андрей. Чуть-чуть. Иди, Рыжик, иди. Ваня, от него, Ваня, иди туда. Рыжик. Рыжик не понимает, где он находится. Юра, заужай.
Удар. І мимо воріт.
Юра, иди сюда. Дима, Никитос. Встречайте, Юрка. Держать, молодец. Ваня право, Ваня там. Тимурик, надо в него, Тимур.
І знову через центр. Ширше дають, правіше.
Юра, не прыгай, Юр, не прыгай. Хорош. На ногах, на ногах.
Небезпечно. Ще небезпечно. Добре, Тимур.
Стоять, у нас замена, можно вас менять?
Молодець, два сейва від нашого воротаря.
Рыжик, меняйся, Ваня, уйди вправо.
І кутовий удар.
Стойте, стой, доставай давай, не буду менять, Тимур, вставай. Не наваляйся, уже не надо заканчивать.
Чайки заміна.
Что там, нормально, умыть?
Замість 11 номера Вані Годованець вийшов Косолапов Нікіта.
Подожди, стой, подождите. Стой, Тимур. Давай, разозли.
В першому таймі трішки він утримав маленьке ушкодження.
Стоит. Асик не дать. Играй. Себя, принимай. Здорово. Приводи.
Зараз непогано.
Ничего, быстрее. Ванька, на мяч. Ваня, ты вставай, Вань. Зэк, не паникуй, Зэк. Юрочка, меняйся, Юра, давай. Слева.
Замість Новосьолова Юри на лівий фланг з'являється Гурін Дмитро, номер 5.
Хорош, Ваня, да, молодец. Саня, Саня, ты кого играешь? Саша!
Ой-ой-ой, як небезпечно. Добре, Симоненко на місці.
В него, в него, Саня, в него иди. Хорош. Андрей, в него. Ты понимаешь, там вратарь есть? Дима, иди сюда. Давай, лево хаву. Помнишь, да? Вот Саня, видишь, Саня, анархия, мать порядка. Хорошо? Давай. Саньку туда, разом.
Кияни атакують, удар!
Жека, очень просто, Жек.
Буяла на місці.
Головой сыграть, Гура, не бояться. Андрей, на мяч смотрим. Ваня, Ваня, смотри на мальчика.
Розігрують і одразу небезпека виникає. Що буде? Постріл, подача.
Хорош, Гура, Андрей, головой сыграл. Тимур! Вот. Ты что, Тимур, он выше тебя прыгает. Что, ловушка. Саня, меняйся, Санька, давай. Санька, давай, меняй. Дима, слева, давай. Иди стоит. Вот, иди Вася сейчас там попыли. Давай. Доставай, Вань, помогай Жеке, Ваня, помогай Жеке. Хорош, пойдет. Ничего, Никита. Никита, все, Никита, зачем, Никита? Ну смотри.
Перехоплення від киян.
Хорош, Жека, заужайте, Женя. Хорош. Вот сейчас правильно, Женя. Его.
Куценко добре. Постріл.
Наш. Давай ты игрок лежит, Жека, поваляйся, Жень. Полежи. Можно поваляться, время нас снимает. Давай, Жень. Давай, Юрко. Григорий, как пас.
Щось зазнав ушкодження четвертий номер Євген Куценко. Лежить на газоні. Боляче Євгену. Але лікарі вже на полі.
Молодець Куценко вже підвівся. Мужній хлопець. Думаю, що зараз повернеться до гри. А тим часом гра поновлюється і вже м'яч у Гуріна. Але одразу втрачаємо.
Играть, Азя, здорово. Хорош, Дима. Азя, в него, да, жди. Жек, а тебе чем попало? Колено в колено, Жень?
Простріл, удар! І, на жаль, шостий м'яч влітає в ворота Чайки Вишгород. Нагадую, що в другому таймі це перший гол. 16 хвилин вже минуло другого тайму. Загальний рахунок, нагадую, 6-0. Друзі, ну це «Динамо», ви розумієте. Грати потрібно, але давайте будемо об'єктивні, дуже сильні динамівці.
Хорош, Андрюх. Хорош. Играть. Ну, вот ты свистишь, если товарищ.
Фалять гравці Чайки, буде стандартне положення на користь киян.
Надо в линию стать. Тимур, стань свой дальний угол и в линию.
Дуже цікаво, як скористаються цим моментом кияни. Чи буде це прямий удар, чи навіс,
Тимурец, в линию стань, в линию верни.
чи може щось там розіграють. Ні. Да, розігрують. Під удар. Удар!
Хорош, Пантера, Гавчави.
Бояла на місці, молодець. Тимур добре вибирає позицію і заволодіває м'ячем. Вже сильно наполовину «Динамо», але, на жаль, буде від воріт киян. Розігрують швидко м'яч. Щось там арбітр, мабуть, м'яч катився. Просить знову розіграти. Тут можна попресингувати. Давайте, давайте, затискаємо. Бачимо, да, досить впевнено і швидко виходять кияни від цього пресингу. Вже йдуть центром поля, прориваються. І, на жаль, 7-0. Друзі, все ви бачили.
Тём, ну так и нельзя идти в отбор, а Тём.
Відверто, на мій погляд, просідає центр поля.
Тём, ну хватит надо сюда расклеиваться, Артем. Хватит расклеиваться, Артемушка. Храбрее пойди туда и все. Проваливаю тебя очень просто.
Знову кияни в атаці.
Мяч идем, мяч.
Кутовий, друзі. Подає сьомий номер киян. Подача.
Ваня, в него. Ваня, не пали.
Знову через дом. Спокійно, правіше.
Гура,
Стіночка проходить, стіночка, але не треба дозволяти це робити.
молодец.
Небезпечно.
Иди.
0-8, друзі.
Андрюха, меняйся с Димой, Саня, выходи. Выходи. Саня, подожди, стой, стой. Выходи.
Друзі, важко коментувати за рахунку 0-8, але ми продовжуємо. Добре, Плюта головою грає. Але не точно. Симоненко як Гурін.
Гура, да быстрее!
Динамо. Уф. 0-9.
Да что, Тимур? Ну там все, вот это вся, весь зад у нас такой стоит.
Свісток дає арбітр. Продовження. От зараз непогано можна зачепити за м'яч. Є. Плюта зачепився добре. Ах, обігрує, але Фараджов. Ну, тут треба підтиснути киян. Проходить. Добре, Войтенко з м'ячем. Плюта.
На себя возьми, Саня. Ну тогда надо себя брать, так ты мяч. Красава, мяч отдаешь. Зачем, Саня?
Саня, встречай, Саня, встречай. Хорош, Тимур, здорово.
Чудово Тимур реагує на дальній постріл. І черговий кутовий подають кияни.
Что ты в лазит где попал? Хорош, Сань, стоять.
Розігрують.
Выйди, выйди, выйди.
І подача! Небезпечно.
Андрей. Давид, иди сюда. Давай. Право, идет. Твои ворота, Тимур.
На щастя, м'яч проходить мимо.
Никита, садись.
Друзі, неабиякий глядацький інтерес цей матч приїзд київського «Динамо».
Хорош, здорово, да. Встречай, Тёма!
Знову кияни в атаці.
Ты вдвоем, да, Сань? Аня, встречай! Хорош! Хорош. Ванька есть.
Багато сьогодні вболівальників, як однієї, так і іншої команди.
Хорош, хорош, хорош. Дима, Дима, серединку держи, Дима. Вот там Юра хватает, там Юра, Рыжий там есть. Зачем туда бежать? Хорош. Ваня, иди!
От зараз непоганий момент. Але Ваня підіймає м'яч і що там? На жаль, тільки від воріт.
Встречайте, Дима. Хорош, Гура.
Гурін перехоплює, Сімоненков, Буяла.
Идем, Ваня, иди.
Потужно б'є вперед і одразу на Годованця. Ваня підхоплює добре. Рапопорт, ну! Плюта! Чудово, чудово, хлопці. Ну, так і потрібно грати. Бачите, як одразу проходить 3-4 паси і одразу виникає небезпека біля воріт киян. Потрібно дорожити м'ячем.
Але в цю мить лунає свисток про закінчення другого тайму. Друзі, рахунок 0-9. Я вже, вибачте, вибачаюся, але забув, мені здається. 9-0. Перемагають кияни. Друзі, на цьому буду закінчувати трансляцію з міста Вишгород, стадіон «Енергетик». Побачимось, коли побачимось. Па-па.